Доброго ранку! Сьогодні двадцять перше серпня. Хочу вам показати огірочок Аваланж. Це я його посадила по другому кругу декілька тижнів назад. Ось огірочки. Ось вони починаються. Це я вже перший зірвала і забрала листочки, щоб не касались землі. Продувалися, тому що вночі може бути десять, а вдень тридцять п'ять жари. От, так що ось такі аваланжики. Ось холодні ночі не дають їм, звісно, рости, але все одно ось такі при землі. Ось тут він уже більшенький, такий я вже зриваю, можна їсти, можна в баночку, хто ще консервує. Ось такі посадила по другому кругу. У мене ще є кущі, які плодоносять з першого липня. Ось іде огірочок, потім квіточка. І він далі плететься, плететься по сіточці. Поки ще на городі ми не прибираємо цю конструкцію, до жовтня місяця вони будуть плодоносити.